Звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Система ведення обліку успішності" виконав студент групи ІП-21-2 Кавецький Олег. Завдання проєкту: детально розпланувати розробку проєкту "Система ведення обліку успішності", тривалість якого 1,5 місяці, у місті Житомирі з бюджетом 3000 доларів. Склад команди: 2 junior developer, 2 junior QA. Опис проєкту "Система ведення обліку успішності". Дане програмне забезпечення буде зберігати оцінки, слідкувати за рейтингом та надавати студентам можливість відслідковувати свій рейтинг порівняно з іншими студентами в групі та середнім результатом, легко змінювати шкалу вимірювання. За замовчуванням студенти не будуть бачити імена одне одного, тільки їх оцінки, проте за бажанням вони можуть стати видимими. Видимі студенти можуть бачити імена інших видимих студентів. Викладачі можуть виставляти, редагувати оцінки та надавати коментарі. Всі дії відслідковуються та можуть бути переглянуті викладачем та тим студентом, які брали участь в операціях. Студенти та викладачі можуть переглядати власний розклад, слідкувати за кількістю пройдених годин, яких залишилося, та які було виділено на певний предмет. Звіти групи та студента допомагають студентам. Студенти можуть побачити свої слабкі та сильні сторони, кількість пропусків та кількість відроблених пропусків, побачити поради, які будуть генеруватися за допомогою інтеграції з штучним інтелектом ChatGPT. Звіти можуть завантажуватися в PDF-файлі. Дані будуть доступні на будь-якому пристрої за допомогою автоматичної синхронізації при вході в обліковий запис. Надсилання повідомлень та сповіщень для студентів та викладачів. Щоб забезпечити ефективну комунікацію, викладачі можуть надсилати повідомлення про зміни в розкладі, нагадувати про домашні завдання та інші важливі події, а студенти можуть отримувати сповіщення про нові завдання та повідомлення про своїх викладачів. Існують два типи сповіщень – важливі і неважливі. Важливі сповіщення будуть відправлятися користувачеві, якщо студент пропустив заняття або має борги з певного предмету. Такі сповіщення будуть надсилатися викладачем або автоматично згенеровані системою, якщо студент не виконав певні завдання або пропустив заняття. Неважливі сповіщення, на відміну від важливих, можна відключити в налаштуваннях, проте їх все ще можна переглянути в системі.
Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Проєкт має встановлені обмеження, включаючи оптимальний час розробки, який складає 1,5 місяця. Основними пріоритетами при розробці проєкту є захист персональних даних користувачів від злому, а також надійності і стійкості системи до збоїв і помилок. Розробка проєкту буде проводитися відповідно до Scrum методології. Формування параметрів робочого середовища. Нижче наведені параметри робочого середовища для програмного забезпечення, браузери, які підтримують HTML5, Android 7 і вище, 250 МБ вільного простору, iOS 10 і вище, 220 МБ вільного простору. Створення Product Backlog. Продукт розробки проєкту продовжився зі створенням журналу проєкту, також відомого як Product Backlog. Під час розробки цього артефакту, згідно з методологією Scrum, було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники мають виконувати під час розробки системи. Для кожного елемента журналу було продумано та реалізовано наступні характеристики: ID – унікальний ідентифікатор елемента журналу продукту, назва – короткий опис елемента, важливість – рівень пріоритету елемента відносно інших. Як продемонструвати? Опис того, як елемент може бути продемонстрований або перевірений після реалізації, примітки, додаткова інформація або вказівки щодо елемента, Estimation – оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людино-годин, приблизна оцінка зусиль, необхідних для реалізації елемента. Елементи журналу продукту були розподілені на спринти та пріоритети. Кожен спринт триває 2 тижні, протягом яких команда займається виконанням завдань з журналу продукту відповідно до їх пріоритету та оцінки зусиль. Поділ проєкту на спринти. Проєкт було розподілено на три спринти, кожен з яких триває 2 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-0,6 для розробника рівня Junior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань.
Команда повинна виконати 15 сторіпойнтів за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути розроблена за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринта помножено на фокус-фактор. У проєкті задіяні два розробники та два тестувальники рівня Junior. Треба враховувати, що спринт триває 2 тижні без чотирьох вихідних днів. Отже, продуктивність дорівнює 11 днів помножено на 0,5 плюс 0,5, 0,5, це дорівнює 22 сторіпойнтів. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, може впоратися з виконанням проєкту, проте можливо зменшити кількість тестувальників на одну одиницю. Якщо забрати одного тестувальника рівня Junior, то вона мала б виконати всі завдання, що входять у спринт. Це підтверджує розрахунок. Продуктивність дорівнює 16,5 сторіпойнтів. Таким чином, команда, яка складається з двох розробників рівня Junior та одного тестувальника рівня Junior, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями в період розвитку з достатньою кількістю додаткових 1,5 дні для правильної оптимізації і форс-мажорних обставин. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту DOU.UA можна навести такий обсяг зарплати розробників. Junior Software Engineer 1,5 місяці 2880 доларів. Junior QA 1,5 місяці 840 доларів. В сумі 3720 доларів. Це перевищує допустимий бюджет проєкту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки: зменшення зарплати розробників або збільшення бюджету. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він виріс на 220 доларів та становить 3720 доларів. Планування проєкту в YouTrack. За допомогою безкоштовного тарифу застосунку для управління проєкту YouTrack було розроблено проєкт, створено спринти, User Story, Product Backlog. До кожної User Story визначена тривалість та член команди, який є відповідальним за неї. Також створено діаграми Ганта та Burndown Chart. Налаштування ролей в YouTrack. Створення користувачів та ролей в додатку YouTrack. Планування спринтів та завдань проєкту.
Діаграма Ганта та Burndown Chart першого спринта, другого спринта та третього спринта. Оцінка ризиків, тривалість проєкту зменшилася на 5 днів. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-0,6 для розробника рівня Junior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати 15 story point ів за один спринт. Таким чином, в нас був встановлений журнал продукту, але необхідно враховувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів. Врахую те, що ще 3 дні підуть на планування спринту та огляд і ретроспективу спринта. Але з зменшенням тривалості проєкту на 5 днів. Всього залишається 27 робочих днів, 3 з яких підуть на планування спринту та огляд і ретроспективи спринта, тому продуктивність дорівнює 13,5 story point ів, що на 1,5 story point и менш запланованого в журналі продукту спринту. Необхідно перепланувати журнал спринту відповідно до обставин. Вигляд Product Backlog після оцінки ризиків. Висновок. В результаті планування можна сказати, що навіть при зміні графіку реалізації на 5 днів проєкт має всі шанси завершитися успішно за умови, що час на розробку функціоналу, виставлення оцінок та на дизайн та розробку сторінок дещо зменшиться. Дякую за увагу.